Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу Святому!
Священник Олексій, а чому в наш час багато наших сучасників вважають себе нещасними і навіть мучениками?
Їм ту думку навіює диявол. Їм ту думку навіює диявол, так як той рижик, он скаче за плечима мене. Так само диявол по плечах людям скаче і навіює їм погані думки. Ти нещасливий, ти нещасна. В Німеччині був один мільйонер, мав мільйони, мільярди. І тут він збанкрутував, і диявол настільки його, він мав, мільйон остався в нього долярів. Настільки диявол його окутав, що він взяв, повісився. Ну не мудрий, сьогодні дай вам мільйон долярів. Ви вішали бся, та хай Бог борони. А то настільки диявол людей прив'язав до багатства, до жадоби, до всього. Тому гоніть диявола, віруйте в Бога, робіть добро, і втече він від вас. І не буде у вас депресії, і не буде у вас бідів. Звичайно, зло не спить, вон з півночі присунулись сатаністи. Вони роблять зло, безчинства, але їх Бог засудить і віддасть їм тим і тою мірою, якою вони мірують. Ви ж будьте добрими і гоніть від себе депресію, всяке зло, віруйте в святого праведного Бога, і Бог буде з вами, а диявол від вас втече. З Богом!
Дякую вам.